Відчинили двері для молоді у бізнес-сферу. У Хмельницькому стартувала школа молодого підприємця. На навчання зареєструвалися півсотні учасників. Серед них одинадцятикласник Ярослав Розгонюк. Каже, у майбутньому планує відкрити власну справу.
Зацікавлений в цій сфері, сам читаю, сам розвиваюся, фінансова грамотність. Є свої попитки вже влаштувати свій маленький бізнес в інтернеті. Мені розказав батько про таку можливість, і я вирішив сюди прийти.
Хлопець вже знає, у якому напрямку прагне реалізувати себе.
Напрямок, скоріше всього, продажу, продовольства, скоріше за все, цікавить аграрна справа.
Ще одна учасниця школи молодого підприємця – десятикласниця Анастасія Кремзова. Дівчина теж планує у майбутньому мати власний бізнес. Із напрямком діяльності поки що визначається.
Я б могла відкрити декілька справ, оскільки я дуже багатостороння, я дуже творча людина. Я б могла відкрити бізнес там, до прикладу, в сфері одягу, в сфері дизайну, а могла б і в музикальному там творчості якійсь.
Інтенсив триватиме 2 тижні. Протягом цього часу учасники вивчатимуть фінансову грамотність, соціальне підприємництво, спілкуватимуться із хмельницькими бізнесменами, відвідають місцеві виробництва, а у підсумку створять власні бізнес-плани.
Діти пройдуть дуже багато цікавих тем, вони відвідують виїзні такі екскурсії на підприємства, будуть практики, спікери, теж тут підприємці, які розкажуть дітям про цікаві моменти, як вести бізнес.
Вони тиждень навчаються, і на наступному тижні у вівторок їм дається вихідні і понеділок для того, щоб розробити власні бізнес-ідеї, і вівторок вони будуть презентувати свої проекти.
Двотижневе навчання для молоді організували представники управління економіки Хмельницької міської ради. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.